Владиславе, розумію, що після матчу завжди дуже важко знаходити слова, особливо після <laughs> такої кінцівки, але спробуйте охарактеризувати сьогоднішній поєдинок, які ваші перші враження.
Дуже, дуже гарний матч в плані, коли ми грали в рівних складах, і я вважаю, що демонстрували досить якісний футбол, і я вважаю, що вболівальникам було цікаво дивитися, бо ми створювали багато моментів, багато підходів, багато били по воротам. І це тішить, але гра трошки змінилася в плані кількості створених моментів біля воріт Маріуполя, коли ми лишилися в меншості, і вважаю, що хвилин 60 ми продовжували домінувати в матчі і створювати моменти. Потім, коли ми підсіли трошки, то кількість моментів зникла, але ми нічого не давали створити Маріуполю протягом всього матчу. І дуже прикро на останній хвилині пропускати м'яч, але такі вилучення, це таких не потрібно вилучень, бо в тренуваннях тоді таких епізодів можна назбирати там за тренування по 10-20, і тобто ніякої грубості не було. Це ВАР, коли дивляться судді, вони дивляться за <clears throat> уповільненому повторі і, здається, більше, ніж є там. Тому я вважаю, що потрібно ще навчатися нашому суддівському корпусу в таких епізодах, щоб не було таких моментів, що суддя стає головною діючою особою на полі. Такого не повинно бути.
Маріуполь забив на вже п'ятій компенсованій хвилині, і це другий тур поспіль вони виривають нічию на останніх секундах гри.
Да.
Це питання, що у них концентрація, чи, можливо, ви розуміли, що там 3 хвилини рефері компенсував, але вже п'ята йшла, і це втрата концентрації чи щось інше?
Та ні, рефері додав 3 хвилини, зіграли 5. Я знаю, це не втрата концентрації, це перший епізод. І ми повинні були там закривати на дальні куті штрафного майданчика цей епізод, і нічого б не було. Но знов таки, молоді гравці не мають досвіду таких моментів. Через такі ігри вони будуть його здобувати, але дуже прикро, що ціною залікових балів.
Дякую.
Дякую.
Ви стали першою командою, яка в цьому сезоні забрала очки у одного з фаворитів першої ліги, у Інгульця. Ваші враження від гри?
Ну, по-перше, хотів подякувати хлопцям. Дуже складний графік. Не встигли повністю восстановити і трошки не успівали. Інгулець опытные ребята есть, дуже гарна команда, яка займає першу сходинку. Так що було дуже важко, але ще раз повторюсь, дуже вдячний хлопцям за проявлений характер.
Ви з Полтави вирвали нічию на останніх секундах, сьогодні на останніх секундах. Таке враження, що у ваших підопічних концентрація значно краща, ніж у суперників. Тоді вже, коли треба на жилах догравати.
Ну, знаєте, хлопці дуже важко працюють, і я впевнений, що футбольний бог где-то допомагає нам. В тому сезоні ми пропускали на останніх хвилинах, тепер забиваємо, все возвращається. Головне також працювати і вірити в те, що ми робимо. Я впевнений, що прийдуть і перемоги.
Як коригували гру після того, що розуміли, що весь другий тайм суперник буде грати у меншості після вилучення Сітала?
Ну, повторюсь, що трохи змінили структуру, но дуже важко було, видно було, що хлопці уставші і не завжди успівали. Так що гра, я думаю, закономірна нічия. Хотя, конечно, когда составы были равны, то у Ингульца были хорошие моменты.
Дякую.